Шануймо пам'ять захисників України. Гасло ветеранського велопробігу з Ужгорода до Києва, який триває вже шостий день. Сьогодні, двадцятого травня, одинадцять учасників через Житомир вирушили у Білу Церкву. Детальніше про маршрут розповів один з ініціаторів велопробігу Іван Балашов.
Стартували ми в місті Ужгород, а взагалі у нас маршрут такий: Ужгород, Стрий, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Житомир, Біла Церква і далі на півколо по Київській області. Це в нас буде і Бородянка, і Гостомель, Буча, Ірпінь, Вишгород. І фініш запланований на двадцять третє травня, це День героїв, у Стіни пам'яті в Києві. Головний організатор нашого велопробігу – це Міністерство у справах ветеранів. Повністю по маршруту ми їдемо вдвох, я і Анатолій Вересенко, він киянин, я ужгородець. А за, по, по місцям до нас приєднуються велосипедисти. Е, майже всюди приєднувалися, в тому числі і у вас будуть велосипедисти. Вони нас зустрічали вчора, вони нас трошки проведуть сьогодні.
Також перед початком велопробігу представники влади спільно з учасниками вшанували пам'ять українських захисників.
Це велопробіг по Україні. Хлопці, вже не молоді хлопці, але ті, які мають за плечима і військовий досвід. Своїм прикладом вони показують, що можна проходити реабілітацію не просто там десь, а от ну, коли ти робиш навантаження, коли займаєшся спортом, перемагаєш знов себе, і це дуже-дуже важливо для всіх нас.
На жаль, війна в нашій державі продовжується, і ми зобов'язані вшановувати пам'ять наших загиблих хлопців і дівчат. І ми вшановуємо постійно і долучилися до ініціативи Міністерства ветеранів саме зустріти і згадати наших хлопців і дівчат. Ми долучили до цього родини загиблих, вони з задоволенням долучилися, тому що ми зобов'язані пам'ятати наших героїв.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.